Вітаю на каналі Огород в Запоріжжі. Вирішила зняти відео, бо сію капусту. Зараз 23 червня. І покажу капусту, яку сіяла. Така пізня капуста, вона садилась 29 травня. От, тоді савойська. Ну і тут ще декілька капустин садилася в 3-4 заходи, і цвітна, і рання, і позня. Чому так пізно сажаю? Тому що город дуже малий, і як я про свій город кажу, у мене все друг у друга на голові. Тобто будуть помідори відходити, також цибулька буде відходити. Ну, не буду зараз, мабуть, не покажу її, де вона та цибулька. Отам от цибулька. От. Буде цибулька відходить. Картоплю вже викопали, на картоплю теж дуже мало міста. Отам от викопали картоплю. Оце все буде отут садиться капустка. Може, даже декілька цибулин викопаю на їжу і почну висаджувати капусточку. Ну, звісно, хай тільки трошки підросте. Ну, такий город дуже малий, а дуже багато хочеться ставити експериментів. Мені дуже подобається таке діло. От встала раненько і до роботи знімаю відео. Це такі от помідори, це довга така тепличка, вона вдоль дорожки йде. Тут раніше була просто вишня і нічого не росло. На зараз такі гарні помідори і багато нав'язалось. Отакі здоровенні. Здоровенні такі помідори. В общем, помідори дуже гарні, різні сорти. Кстати, садила низькорослих багато. Отут, ну вони всі по пояс. Ну, ближче до капустки. Капустку садила в три етапи. Цю в травні, в кінці травня.
Тоді, мабуть, числа 10 червня цю капустку я її де більшу ось сюди пересадила вже, тому що в касетах вона в касетах довго ж не може бути. От, оце посаджена тільки цвітна капуста і рання, і пізня. Ну, ще тільки почала сходити, тільки-тільки, от вчора. От. Ну і так як я з цього лоточка все пересадила вже в такі стаканчики, залишилось місто, то саджаю капусту Зарісіма. Зарісіма – це рання капусточка. Ну, я вважаю, що вона буде мені в пригоді. Ну, я вам скажу, в прошлому році я робила експеримент, ніколи не саджала капусту. Ніколи не саджала капусту на другий, так сказати, оборот. От, в теплицю. Оця капустка теж половина буде йти в теплицю, там, де між огірками, а тоді огірки вирвуться і буде продовжувати пізня капуста, буде продовжувати рости в теплиці. От, де раніші сорти, вони будуть просто восени під плівку, бо в прошлому році робила експеримент, садила в прошлому році 10-го, так, наверно, в кінці червня, ні, в кінці липня, мабуть, числа 30 липня посадила, і це було дуже пізно, і пекінську капусту я садила. І вона <clears throat> дуже довго якось росла, тому що жовтень вже було холодно. Но 10 січня я зрізала два качана, які залишились, і була дуже задоволена. Вона, так сказати, була нам в пригоді. Експеримент мені сподобався. І тепер я просто хочу капусти насадити в теплицю на осінь. От, тому такі справи. Тому зараз саджаю пораньше. Якщо взяти пізню капусту, це вона на, так сказати, буде до Нового року рости. Ну, буду вкривати спанбондом. Вона буде в теплиці і буду укривати двошаровим спанбондом, якщо будуть морози. Ну, у нас буває таке, що морози не завжди бувають. Ну, в общем, експерименти продовжуємо.